Так, друзі, ну що, маючи вас у нас стільки, хочеться пропонувати вам якийсь такий різноманітний, цікавенький контент. І до такого контенту, який починається зараз, це могли тільки ми з Юрою додуматися. Точніше, додумалась я, та ще й впросила я. Хочемо зараз, вже така пообідня пора, проїхатися тракторцем до лісу. Запрошую вас з нами. Ну, а він, знаєте, крутив, крутив носом, але таки впросила, погодився і дуже лагідно називає мене. От ти моя відьмочка. Ну, треба ж так вміти просити. <laughs> Хочу сказати вам, що правила безпеки збережені. Ми у кількох штанях обоє, у теплих в'язаних шкарпетках, спасибі мамі понав'язувала. От, тепленько поодягнені, шарфик отак, щоб все закрите. Тому вирушаємо. Готовий?
Куди?
До лісу.
Я завжди до лісу готовий.
Не страшно?
Чого?
А як загрузнем?
Мені страшно з тобою їхати, а то, що все в лісі случиться, нічого не страшно.
А то поїхали. О, а ми вже геть виїхали за село. А це ось такі поля, поля, Юрасиком горані, каже, подивися, я горав тут.
З Вітьком.
З Вітьком, да. Ночами.
А хто днем горе?
О, ми ще нічого не побачили в полях, але побачили сліди.
Чуєш?
І доволі глибокі. Що?
А що можуть бути ці сліди?
А я не знаю, на що похожі?
Кабана?
Кабан?
Ракопис немає? Є, мабуть, дивись. Ось дозаді. Диви, добре копито?
То дивити, вага яка.
То я кажу, бо ось
Коли все. Дивіться, які. А ось до збоку маленький, Юра, диви.
Я бачу, це, мабуть, кабан ішов з цим. Порося, а ні, це кози маленькі.
Одним словом, щось ішло велике і важке, і збоку ще маленьке і легеньке.
Я знаю, чий слід.
Чий?
Благородного оленя. Да.
Благородного оленя.
Але це, дивися, Вікторівна.
Що?
Буває, дивлюся в інтернеті, скидають, фермера кажуть, що по полях їздять. Ну, а люди кажуть, дороги поперегорували. Ось покажи. Дивіться, як по посіві їздять. І дорога є. І нормальна дорога.
Дорога є, проїхати можна. Але дійсно, дивіться, зробили прямо по посіві. Вздовж. Вздовж.
Вздовж їдуть.
Не знаю, як таких людей.
Ну так, хтось вздовж по посіві їздить, благородний олень ходить, і ще ми пішли. <laughs> Дві гами дивитися, чий слід. Поїхали. Це що за піруети, Юра?
Спина!
Давай не плач, сідай за руль.
Визивай ММС, чи
ММДМса хіба що.
Не холодно?
Ні.
Ай, холодно, таке не бачу.
Не холодно зовсім. Ти тільки подивись в мої очі, які вони щасливі.
Зараз десь як сядемо, переночуємо, то будуть вони в тебе щасливі.
Ай, на камеру не видко, аж далеко пострибали. Не видко, може, таке ще де побачимо. А чому ми їх раніше не побачили?
А вони спали.
Вони стояли, мабуть, просто.
Вони стоять зараз, дивляться. Дивись, дивись!
<laughs> О, пожди, біжать. Ні, туди побігли. Туди.
Галка і Наталка.
Як ти знаєш? Поїхали.
Тут ти ж джунглях. Не тільки кози, тут і лосі можуть ходити.
Їдемо ось через таку ділянку, ну, вирізана, так, і, судячи з усього, засаджена, і судячи з усього, соснами. Де-не-де видно, що сосна. Але отако подивимося, і каже Юра, який буде класний березнячок. Берези самосіву, ну це взагалі кругом. Скільки стоїть. Ну, де-не-де такі сосни вже махнули.
Каже Юра, в такій ділянці, звичайно, що хоч може бути. Ну, але ми їдемо вздовж такою накатаною дорогою. <laughs> Та навряд чи що на нас має сюди вискочити. Але класно. Сидиш на тракторі, голова ось так на всі <laughs> 360. І такий, знаєте, в очікуванні якийсь адреналін. І все отак здається. Ну от-от раптом то на тебе щось таке і вискочить. <laughs> Чи хоча б ті кози, що далеко десь бігли, розвернуться. Ну, але хіба вони дурні правильно розвертатися? Одним словом, їдемо далі. Милуємось, дихаємо, відпочиваємо від усього. Гарно? Додому не хочеш?
Та ще тако з півчаса, та я вже не знаю, куди я буду їхати.
<laughs> Нічого, давай так, бодрячком, веселіше.
Воно якось під шкіркою там трошки холодно.
Так, у нас невеличка зупиночка біля ділянки, ну, <laughs> молодої ділянки сосни, але вже якої гарної. Яка вже гарна. І тут в цій ділянці годівничка. Он Юра пішов туди, але я ще хочу показати, дивіться, як піклуються. Таки тут вони десь ходять, тому що ми стежин бачили по дорозі дуже багато. От, і отак на місці до годівнички близько.
Але годують, Наталя.
Годують, я ж кажу, годують. Я зараз там ще он далеко щось бачу. Ось десь звідси в годівничку розгружали. От, і я зараз ще обіду покажу.
Тільки вони сюди не йдуть.
Не йдуть? А чо?
Не знаю, ну дивись, навіть не зачепано. Але витопкане є, може і ходять. Колоски якісь.
Може, наїдаються. Годують. Сутеніє, але є зерно, є сіль. Кром годівнички свіже порозкидано сінце. З цієї сторони теж. Юра у мене десь пішов стежкою туди вглиб. Ну, ходять десь. Сюди ходять. Ти далеко зібрався?
Я так подивлюсь, може, Браконьєр щось поставив, то забив.
Ага, ну йди. Так, а я в іншу сторону. Тут з іншої сторони теж дещо так вдалині бачила, лежить. Місцями в цій ділянці сніг не зник ранковий. Отак у нас було сьогодні зранку все. А зараз тільки у лісі і то не кругом. А це я здалеку думала, що тут теж сіно. Це не, це така собі лісова трава поприхилялася такими озерцями. Тиша в лісі. В лісі тиша. І тільки таких двох, як ми з Юрою, <laughs> коли вже сутеніє, сновигаємо по лісі. Скажіть, що ми тут знайти зібралися? Але відпочинок це класний. О, ось я вийшла. Бачите, йшла, йшла і вийшла на стежину. Я не знаю, як видно. Мені то добре видно, що це ось втоптана стежина, кудою ходять. Так. А ось навіть щось грабались тут шукали. І так вона пішла вон туди, в ту сторону. Додому не хочу. Але ніде не дінуся. Уже як-не-як сутеніє так гарненько. Я собі думала, знаєте, може де ще хоч якогось ріжка знайти. Іноді ми знаходимо. У нас два лежить дома. Можливо, десь тут і третій є, але я його вже навряд чи побачу. Ти щось чуєш взагалі? Соловія чую. Що? Ану, заспівай <laughs> соловейку.
А їх зараз немає. Треба горло змочити.
Тиша. Яка тиша. Юра,
Що?
це тільки ти в мене можеш, як той заєць з трактором по лісу петляти.
Я ще дорогу бачу. Я в лісі виріс. То я тако по деревах орієнтуюся. Бачиш, ось до дерево, розвилка.
Ага, бачу, до дерево, ще одне дерево.
Да. Ось до.
Одним словом, виїхали ми на ще одне поле. Тиша. Тиша і нічого. Але прямо при виїзді на поле з лісу ми таки дещо помітили. Так, я вам розповідала, що сніжок ось такий, це він у нас сьогодні, вранішній. От, тому що до цього не було. А тепер подивіться, як схожено, як ступано. Ось це прямо при виході з лісу. Дивіться, кругом дерев. І аж так туди далі. Он, кругом сніжок, а тут аж свіжо-свіжо. Ось так поробили. Що, слідопитику, що скажеш?
Що, комусь сьогодні повезло? Хоч козам.
<laughs> Ти думаєш, що це козлик козочку ловив?
Мабуть, то що таке поробити? Молодіше?
А може вони там що їдять ще Ні?
Бурундучків шукає. Поїхав.
Поїхали. Так. Одним словом, ви мене ще бачите? <laughs> Виїжджаємо з лісу.
Та ми в цю пору не їздили.
Ще можна заспівати пісеньку в лісі, лісі темному, де ходить хитрий Юра. Росла собі ялиночка, під нею сиділа Наталочка.
То біжи, присядь, а я приїду завтра заберу.
Ні, ночувати я тут не підписувалася. Їдемо додому. Юра, я тебе бачу.
Так, не дурачся.
Ні, жара, сонце, буду роздіватися. Холодно.
Нормально. Класно, правда?
Ну да.
Все, пішли.
А чуєш, а не лучше було б лягти, полежати?
Що? Ні, не лучше.
Ну да, поїхали в ліс. Зайці бігають, кози, лосі, хто там ще, кабани,
І ці маленькі, як їх?
ласиці, куниці.
Ласиці.
Ми то їх не бачили, але вони там є. Все.
Одним словом, досталися ми додому, живі, здорові, без пригод, слава Богу. Правда, якби ще десь загрузли та покопирсалися в болоті, то було б ще веселіше. От. А так нічого, туди назад об'їхали ліс. Одним словом, як каже Юра, гав, лиси там є, зайці там є, куниці є, ласиці є, правда, ми того не бачили.
Вау.
І так тільки десь дві кози за кілометрів 15.
Ні, одна сиділа, сиділа збоку.
Дві? Юр. Ну, це таке, це він жартує. А дві так здалеку, здалеку бачили. Ну, вони, правда, там є. І таки в нашому,
Хто жартує? Я ніколи не жартую, тікай.
да. І таки в нашому лісі, у соснині, їх таки годують. Все, гарного вечора.
До побачення.